Ви коли-небудь замислювались, як нам пощастило, що деякі види доісторичних тварин вимерли? Лише подивіться, як виглядала піранія десять мільйонів років тому. За розміром вона в десять разів більша за своїх сучасних нащадків і співставна зі зростом середньостатистичної дванадцятирічної дитини. Вченим було нескладно змоделювати зовнішній вигляд цієї давньої риби, адже її рештки ідеально збереглися у вапнякових відкладеннях Південної Америки. А це означає, що ми можемо розглянути її реальну будову аж до кожної кісточки. Але не всі доісторичні монстри були знайдені в такому вигляді. Іноді археологам доводиться реконструювати зовнішній вигляд давніх тварин лише за фрагментами кісток. Виходить, що деякі вимерлі динозаври могли виглядати зовсім не так, як на картинках у підручниках, а розмір особин, яких ми вважаємо справжніми гігантами, міг бути набагато меншим або навпаки. Тож, хто ж був найбільшим доісторичним монстром? У нашому розумінні більшість травоїдних тварин дуже милі та нешкідливі. Але те, як виглядали доісторичні вегетаріанці мільйони років тому, просто жахає. І найдивнішим з них сімдесят мільйонів років тому був Дейнохейрус. Це двоногий динозавр, чиї кігті та зуби були настільки гострими, що вчені не могли визначитися. А може, це все ж таки хижак? Тим більше, що саме цей екземпляр виявився навіть набагато страшнішим за своїх родичів, адже в Дейнохейруса були найдовші передні кінцівки серед решти двоногих динозаврів. Численні суперечки про те, як він виглядав і чим харчувався, виникли через сумнівне моделювання зовнішнього вигляду динозавра. Річ у тім, що воно ґрунтувалося лише на знайдених двох кістках лап. У принципі, Дейнохейрус міг виглядати абсолютно як завгодно. Спочатку вчені прийняли цю тварину за м'ясоїдного динозавра та прозвали її Дейнохейрус міріфікус, що в перекладі з грецької означає незвичайно жахлива рука. Але з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли археологи знайшли ці кістки в Монголії, різні вчені ще майже п'ятдесят років не могли підтвердити чи спростувати свою гіпотезу. Можливо, для вас це буде новиною, але палеонтологам доводиться не лише змахувати пензликом пісок зі стародавніх кісток, але й фактично боротися за рештки динозаврів. Вчені проводять цілі розслідування, адже торговці чорного ринку скам'янілостей, так, існує й таке, часто знаходять історично важливі кістки раніше за них. І, як виявилося, частини скелету Дейнохейруса були нелегально вивезені з місця розкопок у Монголії та продані через японських і німецьких посередників у приватні європейські колекції. Палеонтологам довелося витратити купу грошей, аби викопати ще череп і ступню. А коли в дві тисячі чотирнадцятому році дослідники зібрали вже повноцінний скелет, то виявили, що Дейнохейрус насправді був травоїдним орнітомімізавром, птахоподібним ящером. Це стало відомо завдяки кісткам, розташованим на кінці хвоста.
Вони були злиті в єдину структуру під назвою пігостиль, яка в сучасних птахів підтримує хвостові пір'їни. Дейнохейрус не міг літати. Він нагадував страуса, тільки якби той був у чотири рази більшим. Дейнохейрус був найбільшим динозавром свого виду, його довжина складала одинадцять метрів. Окрім дивних лап, у нього також було вітрило вздовж спини, широкий дзьоб і велетенські двадцятисантиметрові кігті. Так, вигляд дійсно моторошний, хоча справжнім монстром його назвати важко. Попри те, що Дейнохейрус був настільки ж великим, як тиранозавр, він не міг швидко рухатися і кусатися, адже він був доволі гладким, а його довга качина морда не мала зубів. Тому Дейнохейрус харчувався м'якими рослинами та водоростями. Але цілком імовірно, що навіть цей ретельно реконструйований за рештками зовнішній вигляд динозавра все ще не кінцевий. Ба більше, Дейнохейрус не єдиний гігантський представник свого виду, який виглядав дивно. Наприклад, погляньте на найбільшого гадрозавра під назвою Шаньдунозавр. Рештки його виду, що існував близько вісімдесяти мільйонів років тому, було знайдено в Китаї. І в цьому випадку кістяки чудово збереглися. На них навіть залишилися відбитки шкіри, а також внутрішніх органів. Це означає, що його зовнішній вигляд можна було відновити до найменших деталей. За своїми габаритами шаньдунозавр – це як чотири носороги, адже завдовжки він сягає цілих сімнадцяти метрів. Особливостями шаньдунозавра є п'ятипалі перетинчасті руки з товстими опорними подушечками, гребінь на спині і довгий широкий дзьоб. Іншим давнім тваринам пощастило, що в такого гіганта не було потужної щелепи та ікол. Хоча на зворотніх боках його щік розташовувалося близько тисячі чотирьохсот крихітних жувальних зубів. Але він використовував ці дрібні леза лише для того, щоб подрібнювати гілки дерев і соснові голки. І хоча шаньдунозавр не харчувався м'ясом, виглядає цей титан страхітливо. А тепер уявіть такого ж монстра, проте вдвічі більшого. Так виглядали довгошиї динозаври на кшталт титанозавра, бронтозавра, апатозавра та брахіозавра. Всі вони були чимось схожі одне на одного, але відрізнялися розмірами тіл, формою голови та довжиною шиї, яку палеонтологи визначили за знайденими хребцями. Але іноді знахідки тільки ще більше заплутували вчених. Так сталося під час дослідження решток диплодока, найбільш гігантського довгошийого динозавра, що жив сто сорок п'ять мільйонів років тому. Спочатку вчений Девід Джилет вважав, що довжина цього динозавра може сягати максимум п'ятдесяти чотирьох метрів, а потім виявилося, що той неправильно підрахував хребці. І врешті-решт з'ясувалося, що розміри диплодока набагато менші. Динозавр сягав усього лише тридцяти п'яти метрів. Але навіть при такій довжині диплодок усе одно залишається рекордсменом серед травоїдних. Уявіть собі шість жирафів, що лежать на боці. Саме така довжина цього динозавра.
На саму лише шию диплодока припадало вісім метрів. Навіть страшно уявити, як міг виглядати Арамбургіана, найбільший представник роду птерозаврів, адже його портрет був складений, спираючись лише на одну кістку. Одну. Вчений Каміль Арамбур вирішив, що вона є частиною крила гігантського динозавра. Ця скам'янілість сягала шістдесяти сантиметрів. І це доволі багато з урахуванням того, що крило складається мінімум з чотирьох подібних кісток. А дослідник Дуглас Лоусон наполягав на тому, що кістка була шийним хребцем. Попри те, що суперечки тривають на різних сайтах, у підручниках, енциклопедіях і фільмах, Арамбургіану зображають як птерозавра з розмахом крил чотирнадцять метрів. Але що як Дуглас мав рацію і знайдена кістка була насправді шийним хребцем? Можливо, він навіть виглядав як летючий диплодок. Тоді б цей птерозавр міг бути в десяток разів більшим, ніж його зображують зараз. Адже Арамбургіані необхідно було б кремезніше тіло, щоб тримати таку шию на плечах. Навіть складно уявити, який хижак спробував би полювати на цього звіра, тим паче, що в ті часи м'ясоїдні не перевершували деяких травоїдних своїм розміром. Але це все одно не заважало їм бути справжніми вбивцями. Вчені досі не можуть зрозуміти, чому головним маніяком-вбивцею до історичного часу більшість людей вважає саме тиранозавра, адже багато інших вимерлих м'ясоїдних були не менш страхітливими, ніж він. Наприклад, алозавр, що жив сто п'ятдесят мільйонів років тому в тій же місцевості, дуже схожий на тірекса. Алозавр теж пересувався на двох задніх ногах, мав великий череп на короткій шиї, довгий хвіст і зменшені передні кінцівки. Довжина деяких особин могла сягати цілих дванадцяти метрів, а це як два з половиною алігатора. Його відмінною рисою були гребні, які знаходилися над очима, вздовж верхніх країв носових кісток, а також на задньому боці черепа. От тільки вони були не такими великими, як у спінозавра, чиє ім'я навіть перекладається як «шипастий ящер». Він жив дев'яносто п'ять мільйонів років тому в Південній Африці. Спочатку палеонтологи мали лише фрагмент його верхньої щелепи, дев'ятнадцять зубів і тринадцять хребців. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році дослідник Ернст Штромер, що знайшов ці рештки, спробував реконструювати зовнішній вигляд динозавра. В його варіації спінозавр міг ходити вертикально та навіть тримати рівновагу завдяки довгому хвосту, а сам він сягав чотирнадцяти метрів завдовжки. А це як дев'ять сучасних ігуан, на яких спінозавр був чимось схожий.
Але через майже вісімдесят років науковці Нізар Ібрагім, Пол Серено і Крістіано Дель Сассо заявили, що здатність спінозавра ходити на двох ногах за такої тілобудови складно усвідомити. Дослідники зібрали достатню кількість решток, аби скласти максимально правдиву ілюстрацію. Так ми дізналися, що насправді тулуб спінозавра мав зміщений вперед центр ваги. Завдяки цьому йому вдавалося тримати рівновагу і, найцікавіше, це давало йому можливість пересуватися також і у воді. Це відкриття змінило всю картину. Нові дані допомогли виявити, що і форма черепа динозавра теж була зовсім не такою, як на малюнку Штромера. Насправді, голова динозавра була довгою і вузькою, як у сучасних крокодилів. Але головна особливість його зовнішності, яку визнали абсолютно всі вчені, це невральні шипи. Вони утворювали своєрідне вітрило на спині і виростали майже до двох метрів. Припускають, що парус виконував ту ж саму роль, що й горб у верблюдів – терморегуляцію. Але навіть спінозавр не був найнебезпечнішим серед усіх давніх гігантських хижаків. Справжнім лідером вважається гігантозавр. Він теж дуже нагадував тиранозавра, але жив гігантозавр задовго до нього – сто мільйонів років тому. Динозавр був описаний палеонтологом Родольфо Корія в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році по майже повному скелету. Довжина тіла найбільшого екземпляра сягала понад тринадцяти метрів. У нього не було шипів, але над носом і очима розташовувалися гребні. Також гігантозавр відрізнявся видовженим черепом і зубами, які були навіть більшими, ніж у тиранозавра, і до того ж розташовувалися у два ряди. Також у гігантозавра були довші передні кінцівки. Одним словом, він виглядав наче тірекс, що зібрав усі найжахливіші особливості зовнішнього вигляду решти гігантських доісторичних хижаків. Але оскільки збереглося лише близько сімдесят відсотків скелета гігантозавра, деякі вчені вважають, що він міг сягати ще більших розмірів. В часи, коли жили динозаври, на землі було більше кисню, що дозволяло тваринам буквально ставати гігантами. Але найбільш велетенською вимерлою істотою був не диплодок і не гігантозавр. Цей колосальний монстр жив у доісторичному світовому океані. Пам'ятаєте доісторичних піраній? А тепер спробуйте уявити звичайнісіньких давніх риб. Ви не повірите, але навіть вони виглядали страшнішими та більшими за сучасних акул. Взяти хоча б Дунклеостеуса. Це представник вимерлого роду броньованих щелепних риб, які тероризували підводних мешканців субтропічних морів триста вісімдесят два мільйони років тому.
Броньованими їх назвали через надтверду лобну частину. Цій рибі навіть не потрібні були зуби для полювання, адже її щелепні пластини утворювали масивні леза, що самозагострювалися, а довжину вона сягала цілих десяти метрів, що втричі більше за сучасну середньостатистичну акулу. Але оскільки палеонтологам вдалося знайти лише голову риби, решта тіла могла бути зовсім не такою, як її малюють. Тому аспірант палеонтологічного факультету з Огайо Рассел Енгельман вирішив порівняти пропорції броньованої голови Дунклеостеуса з черепами сотень живих та викопних риб. Так він дійшов до висновку, що Дунклеостеус, ймовірніше за все, сягав максимальної довжини чотири метри і за формою нагадував скоріше гладких тунців, аніж струнких акул. Попри те, що Дунклеостеус був не таким уже й гігантським, це не виключало той факт, що хватка цієї риби була вбивчою. А тепер уявіть, як у доісторичні часи могли виглядати акули. Найдивніша з них виглядала як вбивця з бензопилою та мала назву Геліокопріон. Вона наводила жах на підводний світ узбережжя Північної Америки двісті дев'яносто мільйонів років тому. Викопні рештки щелеп цієї риби є чимось на кшталт зубчастого завитка, що складається зі ста п'ятдесяти гострих зубців, згорнутих у спіраль. Ним гелікопріон міг розпилювати плоть здобичі. Аналогів такої щелепи не знає світ сучасних тварин. А сьогоднішні акули порівняно з гелікопріоном виглядають ніби якийсь безпомічний лосось, утричі менший за свого лютого пращура. Так, саме такий опис гігантської доісторичної риби палеонтологам вдалося скласти зі скам'янілостей завитка. Але більше не було абсолютно нічого. Ні голови, ні решти кісток скелета. Чи не здається вам, що ця скам'янілість набагато більше нагадує чийсь панцир? Можливо, це просто різновид не менш дивного молюска з гострими наростами на панцирі, що не давали хижакам його проковтнути. Але гелікопріон не єдина доісторична акула, чий зовнішній вигляд відновлювали по декількох фрагментах. Схожа ситуація вимальовується із мегалодоном, королем океанів, що жив двадцять мільйонів років тому. Палеонтологи були просто ошелешені, коли знайшли його, щелепи розміром майже три на три з половиною метри. Це до сьогодні залишається найбільшою акулячою пащею в історії. Але окрім зубів, дослідники також знайшли спинні хребці. Саме вони й допомогли вирахувати ймовірну довжину особини, і це цілих п'ятнадцять метрів. Щоб прогодуватися, мегалодон полював на дельфінів та навіть китів. Спочатку на багатьох реконструкціях його зображали як збільшену версію великої білої акули, тому що вчені довгий час вважали їх родичами. Але нові дослідження виявили, що цей хижак насправді належить до іншого роду акул, останнім представником якого й був сам мегалодон. На відміну від білої акули, у нього був коротший ніс і пласка, наче розчавлена щелепа. Здавалося б, хто може бути жахливішим?
Мозазавр. Цей монстр населяв океани сімдесят мільйонів років тому. Якщо мегалодон був королем доісторичного океану, то мозазавр був сатаною. Його довжина сягала вісімнадцяти метрів, а це як сім варанів, які, до речі, є нащадками цього ящера. У мозазаврів було змієподібне тіло з великим черепом і довгою мордою, а їхні кінцівки, що мали форму весел, покращували координацію хижака у воді. Мозазавр їв усе те ж саме, що й мегалодон, крім того, він міг вдатися до канібалізму. Адже, щоб наїстися, йому була необхідна велика кількість м'яса, а так багато його було лише в таких самих мозазаврів, як і він сам. Більшості морських тварин, яких ми знаємо сьогодні, ймовірно, не існувало б, якби мозазавр дожив до наших днів. У них просто не було б жодного шансу врятуватися від цього хижака. В доісторичні часи гігантів вистачало і на суші, і під водою, але настав час дізнатися, хто є справжнім королем титанів. Давайте уявимо острів, на якому зібралися всі найбільші вимерлі тварини, і подивимося, як пройде їхній день. Диплодок, як зазвичай, жує листя дерева гінкго неподалік від океанського узбережжя. Він навіть не озирається навколо себе, цей давній ящур не боїться жодних хижаків. І не дарма, адже для того, щоб напасти на такого гіганта, як він, треба не один і не два тиранозаври. Тим паче, диплодок може виявитися дійсно не таким, як його описували вчені, а набагато більшим, і сягати п'ятдесяти п'яти метрів завдовжки. Такий загрозливий вигляд відлякує хижаків, адже вони набагато менші в розмірах. Але тільки не гігантозавра. Якщо вчені неправильно порахували, наприклад, кількість його хребців, то він може виявитися не набагато меншим за диплодока. Тому зараз крізь гілки дерев за велетенським травоїдним слідкує хижак, що майже одного зросту з диплодоком. Попри свої велетенські розміри, цей динозавр доволі зграбний і може розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину. Тому він блискавично виривається з заростей та застає диплодока зненацька. Той, у свою чергу, одразу ж починає оборонятися. У диплодока дуже довгий гнучкий хвіст, тому він одним ударом відкидає гігантозавра на кілька метрів від себе. Але той теж не здається. Попри те, що трьохпалі лапи гігантозавра виглядали невеликими відносно до його тіла, вони були доволі мускулистими та оснащеними трьома гострими кігтями. Тому гігантозавр обирає тактику довести до виснаження. І то дряпає диплодока, то накидається з відкритою пащекою, кусаючи плоть травоядного ящера своїми зазубреними зубами. Диплодок потроху втрачає сили, адже весь берег пляжу залитий його кров'ю.
Аж раптом з води вистрибує мозазавр. Різким рухом він захоплює своєю пащекою шию гігантозавра і затягує його на дно. Гігантозавр чинить супротив, вовтузиться і намагається вкусити мозазавра, але той тримає хижака мертвою хваткою і вирватися в нього немає шансів. Диплодок хоч і постраждав, але залишився живим. І от уже в гущавині лісу видніється чиясь довга шия. Напевно, це родич тварини йде до неї на допомогу. Але ні, ця довга шия належить арамбургіані. Саме тому динозавру, чия кістка й досі збиває з пантелику вчених. І якщо вона все ж виявиться частиною його шиї, а не крила, то арамбургіана може виглядати майже як родич диплодока. Зненацька він нападає на пораненого ящера. Якщо вчені неправильно ідентифікували його кістку, то могли помилитися з його дієтою, переплутавши хижого ящера з травоїдною твариною. Над вмираючим диплодоком збирається ще кілька арамбургіан, які клюють його плоть, як стерв'ятники. На жаль, поки що нам не вдалося зі стовідсотковою точністю реконструювати зовнішній вигляд вимерлих титанів, і багато з них можуть виявитися зовсім не такими, як ми їх собі уявляємо. Але, можливо, коли-небудь ми зможемо дізнатися, яка тварина змогла б перемогти самого мозазавра. Гігантський спінозавр або, можливо, молюск із шипами на раковині. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях.